Сьогодні ми вивчаємо другий урок із нашої тематики цього кварталу «Божа любов і справедливість». І цей урок має назву «Любов завіту». І ви знаєте, ми бачимо, що в любові Божій багато-багато відтінків. Сьогодні, що таке любов завіту? Це дуже важливе питання, бо знову в людей звучить таке, що Бог любить усіх. Так, Бог любить усіх. Але користуватися цією любов'ю можуть тільки ті, хто вивчають оці питання Божої любові. Тобто є якась любов завіту. Що це таке? Ну, я думаю, ми знаємо, що таке любов чоловіка до жінки. Любов чоловіка до жінки, коли вона законна, вона приводить к тому, що вони приходять до шлюбу, вони записують свої права, обов'язки. І це дуже важливо. Шлюб не може бути, знаєте, таким якимось беззаконним. Я наречений, сказав своїй нареченій, я тебе люблю, я буду жити для тебе. А потім, коли я стаю її чоловіком, то я кажу, а тепер я буду жити для багатьох. Ну, ти в мене є, але от тут є сусідка, тут є на роботі хтось. То в нас записана Богом така програма, що це визиває наше несприяття, коли людина адекватна і нормальна. Хоч в двадцять першому сторіччі, ви знаєте, вже і казати про це якось. Є шведська любов, є скандинавська любов, є інші, є навіть любов мужчини до чоловіка до чоловіка, жінки до жінки. Но ми будемо казати про ту Божу любов, яка відкривається в Святому Письмі. Тому Бог і сприймає свій народ як наречену. В Біблії є таке поняття, коли Бог каже про церкву, це моя наречена. Чому так? Бо Бог хоче показати, наскільки тісніші стосунки між чоловіком і жінкою, такі стосунки він має і з його народом. Тому у церкві шлюб це було святе. Люди приходили, вінчалися в церкві, получали благословіння, бо до шлюбу в Біблії в Бога особливе відношення. І шлюб в Біблії називається таким же словом, як і завіт, беріт, договір. Тобто дві сторони про щось договорюються. Тому Божа любов має розповсюджена на тих, хто з ним договорився про якісь правила. Любов не може бути без правил. Любов без правил – це, знаєте, це перелюб. Любов без правил – це анархія. І оці права Божі, яка любов повинна бути, він описав у своєму законі. Тому Бог желає, щоб наш, бажає, щоб наша любов була законна, а не та любов, знаєте, як коли дальнобійники їхали, то там дівчата стояли. Вони теж, і коли проїжджаєш, бачиш, що стоять дівчата, вони теж кажуть, ми любимо, ми любимо дальнобійників, але це незаконна любов.
Тому любов Божа, вона була окреслена Його Словом. Тому ми читаємо сьогодні пам'ятний наш вірш. Івана чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Ісус відповів до нього і сказав: як хто любить мене, то й слово моє берегтиме. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Так, Бог любить усе світ. Але прийти і явити свою любов він може тільки тим, тут написано в пам'ятному вірші, хто береже його слово. Це дуже важливо. Ми вже казали в першому уроці, що в Бога є гнів. Гнів Божий – це нормальна реакція, адекватна реакція Божої природи на гріх. І Бог не може прийти просто так до грішника, бо він іспепелить грішника. Від грішника залишиться тільки головешка. І в Біблії є таке, такий розділ, коли в книгі Левіт два сина Ааронові зайшли в святилище, там, де Бог знаходиться, з підступним своїм вогнем. І Бог спалив їх і сказав Аарону: навіть не плач про своїх дітей. Тому ми повинні розуміти, що Бог може прийти зі своєю любов'ю тільки до того, хто приймає його любов в Ісусі Христі. На це, для цього був і покликаний завіт. Заборони завіта, правила завіта. Все було покликано для того, щоб нас зберегти і щоб Бог мог спілкуватися з нами. Тому ми читаємо Матфія, двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо багато покликаних та вибраних мало. Тобто Бог ж бажає прийти в кожний дім, Він бажає прийти в ваш дім, в дім вашого сусіда, в дім ваших дітей. Але Бог каже, я не можу прийти в ваші дома, бо ви слово не бережете, коли ви не бережете слово. Так каже Ісус Христос. Тому Бог нас лікує від гріха для того, щоб мати з нами співвідношення. І коли людина вперта, коли людина не хоче виконувати правила, то пришестя Бога до цієї людини приводить к її загибелі. Є така черта, за якою вже милість не може бути Бога до людей. Ми читаємо Буття, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. А покоління четверте повернеться сюди, бо досі не повний ще гріх амореянина. Тобто ми живемо у гріхі, люди живуть у гріхі, Бог терпить, милосердя його терпить, терпить, терпить. Але коли цей гріх накопичується, то четверте покоління все. Це любов завіту. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог пішов на ризик, створюючи цей всесвіт.
Його любов там, де свобода. Там, де свободи нема, не може бути і любові. Там, де любов, там свобода. А там, де свобода, це ризик. Тому Бог ризикував, знаючи, що треба буде вчити цей всесвіт свободі, користуванню свободи, що це буде непросто. І перший, хто захотів, ви знаєте, свобода, яка без правил, це анархія. Перший анархіст – це дьявол. Він захотів повної любові, без усяких правил. Потім він навчив так людей, Адама і Єву, і коли Господь предложив Адаму і Єві, що треба ж любити по правилах, оце робити, оце не робити, дьявол сказав, не треба цього. І тепер вся наша земля живе не по правилам. І ми бачимо, до чого це привело. Однак в нашому посібнику, урочнику суботньої школи написано за сьоме січня такі слова. Однак ми не повинні припускати помилки, вважаючи, що Господь насправді перестає когось любити. Бог не перестає любити навіть того грішника, хто живе з ним не по правилам. Але в Бога є питання. Велике питання – це трагедія. Бо цього грішника, як ми писали в четвертому чи в якомусь поколінні, Богу прийдеться знищити. Бо гріх не може рости, рости і рости, рости. Це як ракова пухлина. Коли ракову пухлину на якійсь стадії у свій час не вирізати, загине все тіло. Тому в об'явленні в шостому розділі ми читаємо: «І земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховалась у печері та в скелі гірські, та й кажуть до гір та скель: поспадайте на нас, і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов цей великий день гніву його, і хто стояти може?» Наступить такий момент трагедії Бога. Це трагедія Бога, коли треба буде озером огненним палити своїх дітей. Так, Бог любить усіх, але наступить момент, коли треба було буде землю очищувати від гріха і від грішників, які від цього гріха не очистились. Ісая сорок восьмий розділ, дев'ятий десятий вірші. «Раді ймення свого я спиняю свій гнів». От чому я можу спілкуватися з Богом, чому я можу молитися, чому я, він може мені відповідати, бо іноді люди кажуть, чому він мені не відповідає, бо куди Богу треба кудись гнів дівати на мої гріхи. І це тільки Ісус Христос. Ради ймення свого я спиняю свій гнів, і раді слави своєї я стримуюся проти тебе, щоб не знищити тебе. Оце перетопив я тебе, але не як те срібло, у горні недолі тебе дослідив.
Божий гнів нас лікує, і коли ми підкоряємось, коли ми вчимося жити по Його Слову, то це приносить нам благословіння. Коли це не так, то це приносить нам прокльони. Не тому, що Бог так хоче. Пам'ятаєте, ми читаємо, коли Бог сказав Адаму, не з'їж з цього дерева, там навіть Бога навіть не було поруч. Наш вирок виносить нам Слово Боже. Слово Боже винесло вирок, і Бог прийшов, щоб спасати Адама, приніс жертву, одягнув Адама в одежу для того, щоб його спасти. Хай Господь благословить нас цінувати Його Слово, цінувати завіт, на основі якого нас це Слово і стоїть, і бути благословенними в Господі. Амінь.